Хто з пенсіонерів отримає збільшену пенсію у вересні? ООН підвищує пенсії частини українських пенсіонерів. Більше 470 тисяч українських пенсіонерів вже отримали доплати, загальна виплачена сума склала 2 мільярди гривень. Доплата автоматично нараховується особам, які відповідають визначеним критеріям. ООН активно допомагає українцям. Завдяки спеціальній програмі від цієї організації, пенсії частини українських пенсіонерів будуть підвищені восени. Хто зможе отримати підвищення? Доплата до пенсії від ООН надається пенсіонерам, що відповідають певним критеріям. Такі громадяни мають проживати у зоні бойових дій. Також вони мають отримувати пенсію меншу за 3250 гривень. Важливою умовою для нарахування такої надбавки є те, що пенсіонер не отримував після 1 березня 2023 року додаткових виплат від міжнародних організацій та грошової допомоги для ВПО. Розмір цієї доплати розраховується індивідуально. Зараз вона складає різницю між 3250 та сумою пенсії. Наприклад, пенсіонер отримує пенсію 2750 гривень. Тоді його надбавка складає 500 гривень. Ця доплата нараховується автоматично особам, які відповідають вказаним критеріям. Додатково звертатись у ПФУ для її отримання не потрібно.